Нові державні стандарти ґрунтуються на засадах особистісно зорієнтованого, компетентнісного та діяльнісного підходів. З першого вересня дві тисячі тринадцятого року в закладах освіти Путильського району будуть навчатися триста п'ятдесят учнів других класів та триста тридцять чотири учні п'ятих класів. Сучасні педагогічні умови потребують від вчителів початкових класів нових підходів до роботи. Для реалізації державного стандарту початкової загальної освіти учні другого класу Дихтинецької загальноосвітньої школи забезпечені підручниками з усіх предметів інваріантної складової. Вчителі ознайомлені з особливостями роботи за новими підручниками. Щоб розвивальний вплив навчання найбільше відзначався тим, як воно організоване, у класі створено робоче місце вчителя і учня. Естетично привабливий дизайн є чудовим стимулом для розвитку навичок здорового способу життя. Куточок народознавства, куточок живої природи формують у учнів досвід емоційно-ціннісних відносин, позитивний досвід спілкування і поведінки. Щоб зберегти самоцінність дитини і полегшити адаптацію до шкільного навчання, створено куточки творчості. Стенд «Позакласний плюс» включає поради батькам першокласників, п'ятикласників, надає зовнішню допомогу через практичні дії. Ця інформація знаходиться на сайті школи. Взаємозв'язок навчальної і ігрової діяльності вчителі початкових класів здійснюють через конкурси, змагання, виступи, ігри. Цьому слугує відведене місце у коридорі початкової школи – міні-сцена. Серед основних новацій для учнів п'ятого класу є підвищення уваги природничій та екологічній освіті. Показник сторін горизонту є основою для орієнтування у просторі та визначення свого положення на планеті Земля. Ідеї розвивального навчання на уроках математики вчителі здійснюють через розширення корисної площі дошки. У кабінеті української мови та літератури цілі навчання поєднуються з виховними. У кабінеті інформатики створені умови для формування і розвитку ключових компетентностей учнів.
Путильська гімназія готова до впровадження нового державного стандарту базової та повної загальної освіти. Учні мають можливість займатися в кабінетах інформатики, хімії, біології, фізики, оснащених сучасним обладнанням, встановленим в рамках першого етапу національного проекту «Відкритий світ». Відповідно до сучасних вимог обладнано кабінети іноземних мов. Є необхідна кількість словників, довідників, енциклопедичної літератури, програмне забезпечення. В Путильській загальноосвітній школі першого-третього ступенів класи оснащені новим шкільним приладдям, магнітними дошками, зручними меблями, наочним та демонстраційним матеріалом. З метою зміцнення і збереження здоров'я, забезпечення всебічного фізичного розвитку дітей у школі створені зони динамічного відпочинку, де проводяться рухливі ігри, спортивні змагання, заняття за інтересами. Для п'ятикласників кабінет оснащений новітніми технологіями, зокрема мультимедійною системою з під'єднанням до мережі інтернет. Адміністрація школи, педагогічний колектив та батьківський комітет докладають великих зусиль для того, щоб учням було зручно та затишно навчатись у стінах рідної школи. Для забезпечення освітніх потреб школярів обладнано кабінет інформатики, який оснащений десятьма робочими комп'ютерами. Учні мають можливість використовувати засоби інформаційно-комунікаційних технологій для обміну інформацією, планувати, організовувати індивідуальну та колективну діяльність в інформаційному середовищі. З метою впровадження державного стандарту в навчальних закладах Путильського району розроблена цільова програма, одним із головних завдань якої є модернізація форм методичної роботи з педагогами, які викладатимуть предмети в других та п'ятих класах.